Російські загарбники, які тимчасово контролюють Запорізьку атомну електростанцію, зупинили автоматичне передавання Україні даних про рівень радіації на станції, повідомив виконувач обов'язків голови Державної інспекції з ядерного регулювання Олег Коріков.
Два тижні тому за командою з Москви припинилася автоматична передача даних з радіаційного моніторингу, з датчиків радіаційного моніторингу, які розташовані на промисловому майданчику Запорізької АЕС. Це є неприйнятно, це є порушення вимог ядерної та радіаційної безпеки.
Тож через терористичні дії росіян фахівці Міжнародного агентства з атомної енергії, які перебувають на території ЗАЕС, змушені фотографувати та записувати інформацію із датчиків і передавати дані до штаб-квартири МАГАТЕ в австрійському Відні. Коріков зазначив, що пізніше у штаб-квартирі ці дані вводять до відповідної системи, до якої мають доступ всі держави-члени МАГАТЕ, в тому числі й Україна.
Перше, що потрібно зробити, це повернути Запорізьку АЕС під контроль України. Далі ми все зробимо безпечним чином і повернемо її до відповідно безпечної експлуатації.
Як раніше повідомляв Обозреватель, більша частина Запорізької області, включно з Енергодаром, де і знаходиться Запорізька атомна електростанція, перебуває у тимчасовій окупації росіян від самого початку їхнього вторгнення до України. ЗАЕС замінована по периметру, до того ж наразі на Запорізькій атомній електростанції перебувають приблизно три з половиною тисячі російських військових. Це набагато більше, ніж було за весь період окупації станції, повідомив директор «Енергоатома» Петро Котін. Таким чином, окупантів на станції більше, аніж її персоналу. Котін додав, що також на ЗАЕС розташовано російські вантажівки із вибухівкою та важкою зброєю. Обладнання поки не заміноване. Артем Каня, редакція «Обозреватель».